Доброго ранку вам, малята! Починаємо наше заняття. Запрошую всіх до весняного лісу. Як співають пташки, радіючи весні. Ой, а хто це? Виліз із барлогу і позіхає. Так це ж ведмедик. Він нещодавно прокинувся від зимового сну і тепер гуляє лісом, шукаючи собі пригоди. Давайте поспостерігаємо за ним. Гуляв він лісом та раптом побачив пташок та гнізда. Діти, скільки пташок побачив ведмедик? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки пташок? Пташок п'ять. А тепер порахуємо, скільки гнізд. Один, два, три, чотири. Скільки гнізд? Чотири. Чудово. Кожній пташці потрібно своє гніздечко, подумав ведмедик і вирішив розсадити їх. Діти, чи всім пташкам вистачило гнізд? Як ви гадаєте? Ні. А чого ж більше, пташок чи гнізд? Правильно, пташок. А наскільки більше пташок? Правильно, на одну. А чого менше? Менше гнізд. Наскільки? Теж на одне. Що треба зробити, щоб їх стало порівну? Ведмедик довго думав і додав ще одне гніздо. Правильно він зробив, діти? Так, правильно. Скільки зараз стало гнізд? Так, правильно, п'ять. Кожна пташка має своє гніздо. Що можна тепер сказати про кількість пташок і гнізд? Правильно, їх стало порівну. Пташок п'ять і гнізд стільки ж. Молодці, діти. Ведмедик гуляв лісом і не помітив, як він вийшов на галявину і побачив дерева. Діти, скільки дерев побачив ведмедик?
Два дерева. Чи однакові вони заввишки? Правильно, вони різні. Діти, як ви вважаєте, яке дерево найвище? А яке найнижче? А як це можна перевірити? Що потрібно зробити? Необхідно їх порівняти. Порівнюємо дерева способом прикладання. Поставимо ялинку, а поряд з нею берізку. Яке дерево вище? А яке нижче? Берізка вища, вище дерево, а ялинка нижче. А що є в лісі нижче за дерев? Як ви вважаєте, діти? Правильно, трава, гриби, квіти. Чудово, малята, молодці, ви мої розумнички. Дякую тобі, ведмедику, за чудову прогулянку до весняного лісу. І вам дякую, малята, за увагу. До побачення!